Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради у пленарному режимі. Гість нашої студії – політолог Геннадій Друзенко. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Отже, в понеділок було внесено до Верховної Ради законопроект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Отже, сьогодні вже фактично мають голосувати. Наскільки це реально? Тому що в опозиції кажуть, Яценюк, зокрема, заявив, що уряд не мав права подавати його до Верховної Ради. Насправді, що це? Гучні заяви все-таки?
Знову ж таки, є два аспекти цього питання – юридичне і політичне. Юридичне, напевно, мав, оскільки уряд має готувати бюджет і вносити. Це не просто його право, це його прямий конституційний обов'язок. З іншого боку, питання про те, чи прийме, чи ухвалить бюджет сьогодні Верховна Рада. І тут, знову ж таки, ми стоїмо перед виборами. Формально юридична ця рада, оскільки вона на сьогодні легітимна, і саме до повноважень Верховної Ради належить затвердження бюджету, може його затвердити. Хоча процедура, безумовно, буде скомкана. Хоч політично це просто певне зазулянство, можемо сказати, оскільки якщо на сьогодні Верховна Рада схвалить бюджет, вона його фактично підкинеть без можливостей, з можливостями, але з проблемними можливостями зміни наступній Верховній Раді, яка буде не тільки ухвалювати закони, які мають забезпечити виконання цього бюджету, а й, нагадаю, затверджувати уряд, який буде відповідальний за виконання цього бюджету. Тому політично, звичайно, було б набагато правильніше, якщо б новий бюджет ухвалювало вже нове скликання Верховної Ради.
А як житимуть українці? Якщо не ухвалять сьогодні, наприклад, то виходить, вони ну, якби будуть отримувати зарплату відповідно до дві тисячі дванадцятого року, да, за тими ж показниками з січня.
Абсолютно вірно. Тобто у разі неухвалення бюджету країна продовжує жити за показниками бюджету минулорічного, тобто йдеться про бюджет двадцять дванадцять. Оскільки економіка зараз явно не на злеті українська, то я не думаю, що показники бюджету двадцять тринадцять будуть набагато більші, набагато кращі і набагато приємніші для пересічного українця, і щось реально змінять в його житті.
Ну, безумовно, якщо сьогодні нічого не з'ясується з бюджетом, то вже почнуть, почне нова рада його проголосовувати, так би мовити, ухвалювати. Насправді, чи не викличе це ще більших якихось різких заяв з боку опозиції до влади? І от, чи не буде це такою?
Звичайно, викличе, оскільки ми маємо як мінімум дві нових опозиційних сили в парламенті, це «Свобода» і «Удар», які будуть примірятися і шукати своє місце, свій голос в Верховній Раді. Думаю, що як будь-який новачок, вони його не одразу знайдуть. А «Батьківщина» теж намагається проявити себе як радикальна опозиція, отже, буде багато заяв.
Але я сподіваюся, що розуміння того, що країні потрібен бюджет і компромісу потрібно досягати, має задомінувати буквально з перших днів роботи нової ради.
Ну, безумовно, бюджет також пов'язують з відходом Азарова з посту прем'єра. Насправді зараз, ну, і так само пішов весь уряд, і відбуваються вже деякі ставки, хто буде наступним. Насправді, чи можна зараз вже говорити? Чи можна говорити про Сергія Арбузова, наприклад?
Ставки, напевно, відбуваються серед політиків. <laughs> Ми можемо говорити про різні прізвища. Найбільше називають або Сергія Арбузова як варіант зміни команди, або повернення Азарова в крісло як фактично косметичний ремонт уряду. На чому зупиниться президент, оскільки сьогодні це очевидно, що ключовий гравець і ключовий decision-maker – це на сьогодні глава держави. На сьогодні не зрозуміло, ми побачимо це ближчим часом, кого він внесить до Верховної Ради. Але очевидно те, що відставка Азарова, яка не була викликана Конституцією, тобто уряд складає за Конституцією повноваження перед новообраним президентом, а не Верховною Радою, є ознакою того, що, очевидно, президентська команда хоче на оголошені торги про збирання такої більш-менш стійкої більшості, аби не бути в ситуативній більшості і не укладати, очевидно, на сьогодні такий е, альянс з комуністами.
А чому? Чому з комуністами зараз альянс невигідний?
Ну, е, насправді, я думаю, що комуністи – це просто доволі дорогий партнер, дорогий, звичайно, в такому метафоричному сенсі, оскільки будь-який партнер вимагає посад. Ми бачимо, що в минулому уряді за альянс з партією регіонів комуністи мали митницю. І відповідно до того, як розкішно проведена була їхня кампанія борців з великими капіталами, ми бачимо, що вони недаремно попрацювали в уряді і знайшли для себе певні можливості, певні стимули скористатися тими посадами, які були їм надані.
Угу. То, виходить, у комуністів немає шансів отримати портфелі в уряді, на ваш погляд?
На сьогодні, оскільки уряд знову ж таки знятий, шанси теоретичні є. Ми буквально маємо почекати тиждень, і як збереться нова рада, будуть внесені, внесена кандидатура прем'єра, ми побачимо по голосуванню за прем'єра, відповідно, чи вдалося регіонам сформувати самостійну більшість, чи вони все ж таки змушені йти на альянс з комуністами. Хоча комуністи на сьогодні активно заявляють, що в жодні альянси не підуть.
Вони взагалі, комуністична партія, ну, дещо змінюють свої вектори руху, тому що то кажуть, що будуть об'єднуватися, то ні. Наскільки це може свідчити про їх визначеність зараз?
Я думаю, що зараз у них явно поліпшилась команда політологів і радників, яка працює. Звичайно, в період кризи завжди краще бути в опозиції, оскільки будь-яка влада в період економічного спаду, кризи, які відбуваються на громадянах, програє. Комуністи, очевидно, це усвідомлюють і декларують свою опозиційність, таку пряму опозиційність, починаючи від початку виборчої кампанії.
Говорячи, наприклад, навіть про розподіл комітетів, теж як одна складова формування Верховної Ради сьомого скликання, то а, з'являлись повідомлення про збільшення кількості комітетів. Зараз вже говорять, що їх буде менше. А, наскільки вам відомо, от, можливо, ви знаєте, що партії регіонів рекомендували опозиції тринадцять комітетів і, а, власне, собі п'ятнадцять. Які ще можуть бути розклади, так би мовити?
Очевидно, оскільки на сьогодні в робочій групі партія регіонів має більшість, і вона, так би мовити, пише сценарії, то я думаю, що і вона визначатиме кількість комітетів, хоча, очевидно, шукатиме компроміс, щоб це виглядало не як диктат, а як певною мірою погоджене рішення. Знову ж таки, нагадаю, що комітет комітету рознь. Тобто, скажімо, комітет бюджетний, комітет з європейської інтеграції – це, як кажуть в Одесі, дві больші різниці по впливу на політику, по впливу на Верховну Раду, по впливу на уряд. Отже, тринадцять і п'ятнадцять звучить начебто справедливо, невелика більшість начебто вимальовується у регіоні, вони беруть собі на два більше, а опозиції дають на два менше. Але ми маємо подивитися чітко, які це комітети, бо один іноді може коштувати п'ять. Це непроста математика.
Ну, опозиціонери взагалі відмовляються брати участь і в розподілі, і в робочій групі, так би мовити. Вони ніби, ну, своїм таким ставленням, мабуть, нічого і не виграють, як ви думаєте?
Я думаю, що на сьогодні опозиціонери намагаються спіймати той поїзд, який вони упустили біля Це Ве Ка. Якби коли пішли на компроміс, на перевибори, замість відстоювати ті результати, особливо як результат в Черкасах, де перемога їхніх опозиційних кандидатів була просто очевидною. І на сьогодні вони май, намагаються показати своєму електорату свою принциповість. Таким питанням, наріжним каменем, стало питання особистого голосування. Наскільки вони готові витримати цю лінію до кінця і не починати, фактично не брати участь у роботі Верховної Ради без додавлювання, без ухвалення цього питання, покаже час. Я думаю, що все ж таки опозиція в останню мить піде на компроміс і скаже, що ми це питання відкладаємо в часі.
Чому це опозиція в нас така слабохарактерна? Чи перед владою в них немає вибору, як ви вважаєте?
Бо насправді у нас весь парламент традиційно хворий на ті самі хвороби. Якщо ви думаєте, що опозиційні депутати голосують всі персонально, то ситуація у них принципова така сама, як і у партії регіонів, чи в цій ще раді, як у Альянсу партії регіонів і комуністів. Тобто, насправді, їм Так же важко буде забезпечити своє голосування. Інша справа, що коли ти проти, то ти можеш просто не з'явитись, твій голос не зарахується. А щоб проводити закони, ти маєш забезпечити наявність всіх депутатів.
То невже в нас виходить, що партія регіонів і правляча партія реалісти, а опозиціонери фантазують і намагаються себе навіть переконати в тому, що вони кажуть?
На сьогодні вони просто спіймали свій тренд. Як я сказав, якщо твої депутати не ходять, але ти апріорі якби є в меншості і не ухвалюєш рішення, то ти можеш спокійно вимагати від своїх опонентів особистої присутності.
Угу.
Але опозиція має пам'ятати, що це палка о двох кінцях. Врешті-решт в Україні не раз більшість змінювалась, і якщо їм вдасться дотиснути це питання, вони мають бути готові особисто голосувати, коли і якщо стануть більшістю.
Тут так само вони відмовляються і від квартир, нібито які їм дають, хоча насправді Володимир Михайлович сказав, що ніяких квартир поки що немає і відмовлятись ні від чого. Ну, як це можна розцінити?
Ну, як чистий, чистої води піар. Насправді депутати намагаються вже сьогодні, особливо з огляду, що ціла низка людей перший раз потрапила до парламенту, показати, що вони нові люди, що люди з новими принципами, і починають відмовлятися від того, що їм ще не дають. Але на сьогодні, дякуючи, зокрема, і Литвину, виборці мають розуміти, що одна справа, коли ти відмовляєшся, коли у тебе ключі від квартири, а інша справа, коли тобі її ще ніхто не пропонував. Це робити доволі легко.
До речі, зараз ми теж обговорюємо ще й законопроект про десять відсотків на валюту, на цей податок, хоча його ще не ухвалили. Які шанси в цього законопроекту? Бо теж є різні думки.
Ну, бачите, ставки падають, п'ятнадцять, вже десять. Я думаю, що і у десяти, як сказав Єфремов, на сьогодні шанси близькі до нуля. З одного боку, уряд і уряд в широкому сенсі, і Нацбанк, тобто правлячі можновладці, шукають можливостей наповнення бюджету. З іншого боку, податок на обмінні операції настільки непопулярний, що більшість в Верховній Раді не хоче йти на цей обвал своїх рейтингів через голосу підтримку цього законопроекту.
Кому рейтинги навпаки додаються цим законопроектом? Чи є такі персоналі, власне, якщо його ухвалять?
Ті, хто виступає проти нього,
Ті, хто виступає, не голосує. Якщо проголосують, хто виграє? Сергій Арбузов, який, ну, і так зараз теж між двох вогнів нібито.
безумовно, виграє навіть не так Сергій Арбузов, оскільки е, цей податок, як всі податки, наповнює не, зокрема, Нацбанк, а наповнює бюджет країни. Виграє наступний уряд, оскільки це буде додатковим джерелом наповнення бюджету.
Угу.
Але програють ті, хто проголосував за цей бюджет, оскільки це буде податок фактично на те, що вже і так було оподатковано. Що таке податок на продаж готівкової валюти чи взагалі валюти. В Україні традиційне заощадження зберігають або в доларах, меншою, меншою мірою в євро. Фактично ці гроші, які вважаються, які, з яких вже всі податки стягнуті. Якщо ти їх виносиш і хочеш купити гривні, і тебе ще раз оподатковують, фактично це податок на те, що вже начебто пройшло, очистилось від усіх податків.
Угу. Чи оновиться з цими новими законопроектами, з, можливо, неприйнятим бюджетом сьоме скликання Верховної Ради? Якщо говорити ці проблеми і ці е, різні недоголосовані законопроекти, які, можливо, перейдуть до наступного скликання?
Ну, тут ми знаємо, що проекти, які були розглянуті в першому читанні і не були розглянуті в другому, не були схвалені. Вони автоматично, так би мовити, анулюються. Нова рада починає працювати з чистого листа.
Угу.
Тобто уряд, депутати мають вносити нові законопроекти. Очевидно, маючи якісь свіжі сили, Верховна Рада сьомого скликання не почне так працювати, як конвейер, як працювала ця рада. Але якщо регіонам вдасться сформувати свою, так би мовити, більшість з невеличким запасом, я думаю, що дуже швидко налагодиться ефективна підтримка уряду і ефективне законотворення. Ефективна не в плані якості законів, а в плані того, що вони будуть швидко схвалюватися.
Ну, от як сказав Литвин, то нова рада почне працювати десь тринадцятого-чотирнадцятого числа. Чому не дванадцятого?
Ну, дванадцятого депутати зайдуть в залу, відповідно, Володимир Михайлович, як голова Верховної Ради цього скликання, ще цього скликання, має відкрити урочисте засідання, вони мають скласти присягу.
Угу.
Деякі опозиціонери досі заявляють, що це ще під знаком питання.
Угу.
Потім, як правило, починає підписання присяги, і Верховна Рада вважається правочинною, правомочною. І всі рішення починають переноситися на наступний день. Все ж таки це урочистості, і їх не хочуть псувати першими сутичками щодо конкретних.
Угу. Зрозуміло. Ну, тут поставимо три крапки. Я вам дякую за те, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був політолог Геннадій Друзенко. Залишайтеся з парламентським телеканалом «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.